Ніж вчора на Рапіді. Хоча здається, що воно швидше, цікавіше і картинко привабливіше. Так, Максим Чигаєв, переможець вчорашнього одного з відборів. По коефіцієнту Бухольця він пройшов напряму. Вітаю Макса. Навіть з ним вживу знайомі, на чемпіонаті Європи, здається, познайомилися. Так. Одразу бе п'ять чи... Ладно, давайте поки профілактичний хід зробимо. Тому що є священне правило, тільки на рух пішака Є треба рухати пішака Б. В таких позиціях французького типу, закритого. Тому одразу бе п'ять, напевно, я не можу, тому що він може завжди відкрити центр і це чотири зіграти. Тому краще почекати. Так, аш чотири, базовий хід. Так, якщо побити, побити, аш п'ять, кінь це чотири. Поїхали. Тепер вже можна, тому що кінь захищений турою. Ага, ну, давай так.
About Salesforce. Uh, because sometimes when uh, we invite people for dinner, for example, it was with
Логічний хід.
I messaging from
Хороше підсилення слона в нього.
and after he created lead type, not contact type, but lead came from our outreach, and he this lead is in I C P.
Так, змушений зіграти.
So maybe we also need to rethink our approach
Так і так, типу, за вертикаль є, будемо боротися.
Personally, I don't matter about leads. Even if they exist in Salesforce, I just go with contact because you can't import leads to SalesBot and all the things. And also they didn't care even emails sometimes on leads, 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 like, yeah. So Me leads is a good.
Так, відхилив пропозицію нічиєї Макс. Ну, добре. Так. Можна бе чотири. Можна якось шукати можливість на фланзі отримати силу, тому що я тут тисну. Може це чотири. Ладно, це ідейно виглядає. Розчищати дорогу слону.
Yeah, actually I did a couple of times manually, but it's it's not a problem manually.
Хм, на слон же п'ять ферзь це шість нього є хід, і потім тура е один. Ай-яй-яй. Поганий зівок від мене. Так, що ж робити? Ферзь де шість доведеться грати. Так, це в мої плани не входило. Да, ферзь чотири сильний хід. Ну, поки не страшно, але де якусь долю ініціативи я Максу віддаю. Так. Слон с три, тура це один. Ладно, не встигаю порахувати. Чи можна забирати на це три? А, ось в чому ідея була. Ай-яй-яй, все, я під всіма зв'язками. Не врятую я фігуру.
Ех. Да, заплутався сам в своїх же фігурах. Да, на жаль, програв. Да. Вітаю Макса з перемогою. Не вдалася мені трошки партія. Хоча ось тут... Ну ось, я впевнений, що в цій позиції в чорних гірше не може бути апріорі. Можливо, бе чотири імпульсивний хід, це таки в нього два слона. Позицію треба трошки було підсушити. Можливо, просто ось так якось зіграти, аж шість, щоб слона сюди не випускати. І тоді вже після слона еф чотири я там можу навіть король аш сім зіграти і нікуди особливо не летіти. Ну ладно, треба буде проаналізувати. В будь-якому